Військові бригади можуть самостійно призивати охочих для проходження служби у своїх підрозділах. Такі зміни нещодавно вніс Кабінет міністрів України. Однією з таких є бригада «ФОРПОСТ» Краматорського прикордонного загону. Як зазначає Мирослав Стецюк, головною перевагою цих змін є те, що ТЦК не бере у цьому процесі жодної участі.
Доброволець військовозобов'язаний подає заяву на командира військової частини, тобто в нашому випадку це 11-й прикордонний загін. Після цього протягом доби фахівцями прикордонного загону даний кандидат вивчається, тобто вивчаються його військово-облікові документи, документи, де він здобув освіту, фах його. І після цього командир військової частини направляє даного кандидата на військово-лікарську комісію.
Краматорський прикордонний загін своє існування розпочав у 2015 році. Зі слів Романа Косе, у період АТО ООС найбільшою необхідністю було створення саме прикордонних підрозділів у межах Донецької області.
Наші підрозділи виконували спеціальні завдання щодо пропуску осіб та транспортних засобів, вантажів через лінію розмежування на окуповану територію тимчасово неконтрольованої України в межах Донецької області. Також виконували певні функції з розшуку і протидії там диверсійно-розвідувальним групам противника і безпосередньо виконували завдання на першій оборонній лінії.
На початку повномасштабного вторгнення прикордонники одними з перших зустріли ворога, вели бої на сході країни.
Це і Бахмут, Авдіївка, бої за Соледар, на Лиманському напрямку, тобто всі гарячі точки, наприклад, Угледар або Волноваха, наші підрозділи були там і досі виконують завдання з відсічі збройної агресії.
Нещодавно Краматорський прикордонний загін реформували. Так він приєднався до гвардії наступу та розширився до бригади під назвою «ФОРПОСТ». На Рівненщині розпочали проводити мобілізацію по-новому. Завдяки змінам, які вніс Кабінет міністрів, командир військової частини пропонує кандидатам, які раніше проходили військову службу та здобули відповідний фах, посади за прямою або спорідненою військово-обліковою спеціальністю.
Основні вакантні посади в нашому прикордонному загоні – це підрозділи безпілотних літальних апаратів, звичайно, потім водії, працівники медичної служби, ну і решта посад, такі як кулеметники, гранатометники.
Мирослав Стецюк додає, для виконання завдань бригада оснащується необхідною технікою та озброєнням. Форпостівці пройшли численні навчання і злагодження в Україні та за кордоном. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.